Так, всім доброго дня. До мене завітала Audi Q п'ять два нуль T D I, сто дев'яносто кінських сил, двадцятий рік, Євро шість, екологія, я двісті вісімдесят вісім. Завітав не на чистку всієї системи екології. Так, чек присутній, пробіг сто шістдесят три тисячі. Екологію чистить не бажає, тому що привіз майстер автомобіль. Але на чистку Е Г Р номер два. Е Г Р номер два низького тиску П дві тисячі два. Це не сажевий фільтр, це Е Г Р номер два. Вихлопна труба чиста, металева, без сажі. Якщо в сажі, от тоді це сажевий фільтр згорівший. Якщо вихлопна труба чистіша, це Е Г Р номер два забитий. Зараз видалю помилку і
Я не разбирал, она чистая.
так, заходимо.
Здесь э, хотели менять по этому, как его, катализатор э, AdBlue. Вот, в итоге оставили, как бы, ну, не, не, не меняли.
А AdBlue не отшите?
Нет, AdBlue работает.
Так. Е, автоматична перевірка фільтра низького тиску. Зажимаються дві педалі. Автомобіль сам підіймає оберти. І тримаю педальки.
Я проявил.
Так, система не в нормі. Так, і заходимо в помилки. П дві тисячі два. Так, чистка завершена. А, пройду ще раз цю провірку. Система в нормі. Так, і трошки тиск зменшився в сажовому фільтрі. Е, як робиться плюс-мінус чистка, можна подивитись на інших відео на моєму YouTube каналі Audi A чотири, A шість, P дві тисячі два. Там може десь трохи детальніше буде, але коротеньке відео про Q п'ять Audi.